Який ми зараз так очікуємо, який ми так довго, стільки років намагалися привезти в Україну, отримували всі документи, погодження, пройшли багато-багато різних перепон для того, щоб все-таки наші українські жінки мали ще більш красивіше волосся, щоб це волосся росло просто такою, знаєте, цілою шевелюрою на голові, щоб, знаєте, ми отак рукою поводили по ньому і отримували масу задоволення, щоб ми бачили багато малесеньких таких волосиночок, які в нас з'являються, які потім зроблять нам ось цю можливість мати чудову зачіску. І ця продукція може бути використана не тільки для жінок, але й для чоловіків, тому що я знаю, що чоловіки дуже турбуються і також про своє волосся. І сьогодні особлива гостя, яку ми запросили для того, щоб вона представляла саме ці продукти для наших українських партнерів, тому що FitLine завжди виступає за цілісний підхід зсередини та зовні, а отже, ідеально поєднує сфери здоров'я, фітнесу та краси. Це саме те, що втілює наша сьогоднішня спікерка, адже спорт, краса – це її пристрасть. Вона колишня тенісистка, до речі, Зоряно, це вам цікаво буде знати. Вона бакалавр мистецтв та сертифікований косметолог державного рівня. Вона знайшла свій шлях в індустрії краси після завершення тенісної кар'єри, де вже взяла на себе відповідальність за продажі та навчання косметичних продуктів від популярних брендів. З 1 квітня 2020 року вона є частиною родини PM в Шпайрі в нашій європейській штаб-квартирі. І починаючи з посади асистентки директора по косметиці Ані Вундер, вона зараз відповідає за маркетинг і продажі. Отже, ми дуже раді, що вона приєдналася до нас сьогодні із неймовірною позитивною енергією, а також з її досвідом та ентузіазмом щодо наших косметичних продуктів. Тому щиро вітаємо її тут і сьогодні. Наш менеджер з маркетингу та продажу косметики Густі Жозефіна Шмідт.
Wow. Thank you so much for the nice introduction and hello, everyone. It's the first time for me in Ukraine, so I'm super excited to be here today.
Я дуже дякую за такі теплі привітання, і це для мене вперше, коли я виступаю перед українською аудиторією, і тому для мене це велика відповідальність, і я дуже вдячна бути тут.
And I will quickly share my screen to get you on board right here.
Тож я швиденько розшарю свій екран для того, щоб ми всі були на одній стороні.
So I would say we dig directly into our topic today because this is what it is about today.
Тож, я думаю, ми напряму пірнемо в нашу тему сьогоднішньої розмови, тому що це дуже важлива тема.
And we all have a reason today to be excited because we will get to know a product with groundbreaking solutions, amazing results, and yeah.
Тож це дуже важливо, тому що ми сьогодні будемо говорити про неймовірний продукт, який просто не має майже ніяких аналогів і має просто чудові результати.
So FitLine stands for a holistic product concept for health, fitness, and beauty from the inside and also the outside. And this is exactly what we are talking about today.
Тож FitLine, він стоїть на тому, взагалі наш бренд FitLine, він стоїть на тому, що ми підходимо через системний науковий підхід, який має під собою як вплив зсередини, так і зовні, і впливає саме на здоров'я в сфері здоров'я, фітнесу і краси. І про це ми і говоримо сьогодні.
So let's talk about hair.
Давайте поговоримо про волосся.
So most of us want strong, thick, shiny hair, of course, and this just looks, yeah, that should look healthy.
А більшість з нас хочуть саме сильне, красиве, здорове волосся, і дуже важливо, щоб воно виглядало саме здоровим.
But let's be real, the reality is often something different.
Але давайте говорити чесно, реальність не завжди така, як ми собі очікуємо.
Because a lot of people deal with dry hair, brittle hair, dull hair, and some even with real hair loss nowadays. Yeah.
Тому що часто ми зустрічаємося з проблемами, що у нас є сухе волосся, або втомлене волосся, або навіть випадіння волосся.
It's not just minor issue either, because for many, especially when it comes to appearance, this can be really stressful. And on the market, there's no truly effective and for especially healthy solution until we came up to the game.
Тож ми не можемо навіть говорити про те, що це невелика проблема, тому що коли ми говоримо про наш зовнішній вигляд, то це в багатьох ситуаціях може стати серйозною проблемою. І наша задача вирішити цю проблему.
So here, genetically hair loss is, well, it's a genetic topic, and it affects around 40% of women and 80% of men.
І перша проблема – це генетична проблема випадіння волосся. І ми знаємо про те, що приблизно 40% жінок стикаються з цією проблемою саме через генетичну причину, і 80% чоловіків.
And that means almost one out of two men between 30 and 40 are already dealing with hair loss or something in that direction.
І, на жаль, майже один з двох чоловіків стикаються з цією проблемою у віці між 30 і 40 роками.
So there are two main types of hair loss.
Є два основних типу втрати волосся.
And we have here that genetic hair loss, which happens because of hormones that develops gradually.
Перше – це генетична втрата волосся, і причиною тут є гормональна причина і так, гормональна причина.
And it starts often with the receding hairlines and thinning at the crown. So this is the first type you see in the pictures.
Тож перший тип ви бачите на цих фото, на цих картинках, і саме так починається генетичне випадіння, це залисини і втрата волосся на, як це, на макушці.
And the other one is diffuse hair loss. So here the hair gets thinner all over the head.
А друге – це дифузна втрата волосся, другий тип, і воно починається саме з прорідження скрізь волосся, скрізь на голові.
Which means the scalp right here that is becoming more visible, but there are no actually bald spots there. This is what the second photo shows.
І виглядає це саме так, як показано на другому рядку фото. Це коли на проборі посередині ми бачимо найбільш помітну втрату волосся.
But to be honest, both types are <laughs> kind of frustrating and difficult to hide.
Ну, а чесно кажучи, обидва види, вони досить фруструючі для людини, яка це переживає, і так.
Yeah, so there are so many people who experience temporary hair problems too.
Але є ще і певна група людей, які переживають тимчасові проблеми з волоссям, в тому числі з випадінням волосся.
Like, for example, in general, that damaged or brittle hair from stress or nutrient deficiencies.
А причиною можуть бути різні, це може бути стрес, це може бути пошкодження волосся і так далі.
Especially women after giving birth or during menopause.
Особливо жінки після народження або жінки під час менопаузи.
People in general with a family history of hair loss.
Люди, у яких генетично, тобто є історія родинна втрати волосся.
And I can tell you the earlier you take action, the better the results will be in the end.
Ну і звісно, я вам скажу, що чим раніше ви почнете приймати якісь міри для цього, тим краще може бути ефективніший результат.
So what is important for me to say is that we are offering here not only a solution to the problem, but we offer a prevention as well.
І дуже важливо те, що я хочу сказати, ми пропонуємо не тільки вирішення цієї проблеми, але ми пропонуємо профілактику і не міри, які можуть нам допомогти уникнути цієї проблеми в майбутньому.
And with that, we have our Hair Plus.
І для цього у нас є наша продукція Hair Plus.
So with FitLine and with FitLine Med, we found the perfect solution from the inside and also from the outside. So we have here that holistic product concept to bring back thick and shiny hair.
Тож разом з нашим фітлайном ми знайшли саме цей системний науковий підхід, тому що наша продукція, вона діє як зсередини, так і зовні.
Here, as I said, the approach is holistic and works thanks to our NTC.
А ще раз повторюсь, це системний науковий підхід, і він працює з нашою концепцією NTC.
And that means the nutrients go exactly where they are needed, and especially when they are needed, right down to the cellular level from inside and outside.
І це значить, що речовини, які необхідні, вони діють саме там і саме коли це потрібно, як зсередини організму, так і зовні.
So both products are based on natural herbal ingredients, and when it is used regularly, both as a supplement and topically, they can support following:
Тож всі ці продукти, вони розроблені з натуральних рослинних інгредієнтів.
stronger and fuller hair, less hair loss, and reduced thinning.
Тож і вони впливають на те, щоб волосся покращило свій стан, було більш здоровим. Вони впливають на те, щоб упередити втрату волосся і потоншення, погіршення стану самого волосся.
So with that inside-outside concept, you're holding something totally unique in your hands because it is patented. You will not find the same products on the market, and these two products go far beyond what's out there on the market.
І саме ця концепція, яка працює як зсередини, так і зовні, вона є унікальною. Ми її пропонуємо вам. Вона є унікальною, і ви ніде не знайдете в жодному іншому бренді компанії такого, тому що вона є запатентованою.
So let's take a deeper look into the Hair Plus from the inside.
І давайте тепер трошки детальніше подивимось на Hair Plus, який працює зсередини.
So here we are combining tradition, but also innovation in one powerful formula.
Тож в цій формулі ми маємо комбінацію як традиційних інгредієнтів, так і інноваційних технологій.
So it's made with a unique nutritional complex featuring six carefully selected herbal ingredients traditionally known to support hair vitality.
Тож виготовлено це з унікального комплексу з шести традиційних рослинних інгредієнтів.
This formula also includes biotin,
Ця формула також в її складі є біотин.
and this is an essential nutrient that contributes to the normal function of the hair, helping you to maintain healthy hair from the inside out.
І це ключовий інгредієнт, який сприяє нормальному функціонуванню волосся, і він є ключовим саме для цього продукту, який працює зсередини.
And the best part is the FitLine Hair Plus from the inside does not only work effectively, but at the same time, it also tastes really good.
Ну і те, що завжди важливо для нашої продукції FitLine, це не тільки те, що він ефективно працює зсередини, але й те, що він має просто чудовий натуральний апельсиновий смак.
So this has a natural orange flavor. It's super delicious. And it's a great part and a great addition to your daily wellness routine because it fits perfectly to your power cocktail or your basics in the morning.
І тож саме завдяки цьому чудовому натуральному апельсиновому смаку він прекрасно пасує для будь-якої продукції FitLine, яку ви вживаєте щоденно, наприклад, Power Cocktail.
And besides the fact that it benefits the hair growth, it is in general really healthy and good for the whole body, to be honest, even though you may not struggle with hair problems. So give your hair the care it deserves from the root to the tip.
І, чесно кажучи, цей продукт, він не тільки ефективний саме для проблем з волоссям, а він, в принципі, є дуже корисним продуктом для всього вашого тіла, тому це також дуже важливо.
The Hair Plus from the outside connects perfectly with our supplement.
Наш продукт Hair Plus для зовнішнього використання, він прекрасно співпрацює з попереднім продуктом.
So here, same as for the product from the inside, we use a micellar complex made from herbal oils, and this is a game changer.
І також, як і з продуктом для внутрішнього використання, це ексклюзивний комплекс MicroSolve технологій, який підтримує живлення шкіри і волосяних фолікулів.
Because it has never been used in a cosmetic product before and never before in micellar form.
І це ніколи не використовувалося саме в косметичних формулах і саме в цій міцелярній формі, в такій міцелярній формулі.
So it is one of a kind. And we also, of course, we have also added biotin, which is great for hair growth.
Тож він один такий в своєму роді, і туди також доданий біотин як ключовий інгредієнт.
The same counts for curcuma, which is yeah, well, supporting and strengthening the hair roots.
А також куркума, що є дуже важливим, тому що вона підтримує і посилює саме корені волосся.
And this powerful combination is highly bioavailable because we have our exclusive NTC and our MicroSolve technology in here.
І дуже важливо, що ця ексклюзивна і ефективна комбінація, вона є максимально біодоступною завдяки нашій технології NTC і MicroSolve.
And this fact has never been so important because here, especially for hair, the hair follicles are surrounded by a fatty layer. We all know that on the scalp, and this usually blocks nutrients. So therefore, it's amazing that we have the MicroSolve in here and the NTC.
І це дуже важливо, тому що наші волосяні фолікули, вони анатомічно вкриті такими жировою прослойкою. Ви це можете відчути, да, і знаєте, коли ви можете пощупати, да, голову. І саме тому ця технологія, вона дозволяє проникати через цей шар, і це все, ця ефективність досягається саме завдяки нашим технологіям NTC і MicroSolve, ця біодоступність.
So summarized, we can deliver the nutrients right to the root for best results.
Тож, сумуючи все вище сказано, ми можемо доставляти наші ефективні інгредієнти до самих коренів.
It is super easy to use. I will show you.
Це дуже легко в використанні, я вам покажу це.
It absorbs fast into the skin.
Це дуже швидко абсорбується з шкірою.
And the best part, it is not greasy or fatty at all.
І дуже важливо, що це не жирно, воно не забруднює голову, це також важливо.
Now, the important part, how do we use it? First of all, I have to say it's super easy. <laughs>
Ну і важлива частина, як же це використовувати. Хочу вам сказати, це дуже легко.
So I'm trying my best to describe it in the best <laughs> possible way. So Hair Plus is used in two phases.
Тож я спробую це максимально доступно донести і пояснити. Hair Plus використовується двома фазами.
So in the first 3 months, which is phase one, you apply the product from the outside once per day to your scalp.
Тож, фаза 1 – це перші 3 місяці. Ми використовуємо Hair Plus зовнішній один раз на день.
We apply it on the affected areas. And yeah, sure.
Sorry. Ми застосовуємо його саме на ті ділянки, да, голови, ділянки шкіри, де ми хочемо мати цей ефект.
Go ahead. And from the inside, yeah, we take a double dose orally once per day.
І внутрішній компонент, внутрішній продукт ми використовуємо також один раз на день, але подвійну дозу.
Double dose means just fill the measuring cup, which comes with the product itself. Just fill the measuring cup twice up to the mark.
А подвійна доза значить, що є спеціальна мірна ложечка, яка йде разом з продуктом, і її просто треба набрати два рази.
And then just mix it into a cold drink. I would recommend to use it in the Power Cocktail or the Basics in the morning.
І просто змішати цю дозу з холодним напоєм. Я рекомендую Power Cocktail або Basics, прямо в нього можна це змішати.
I would always recommend to apply the Hair Plus from the outside before going to bed, because we are giving the product time to sink in and to let it work throughout the whole night.
І я рекомендую особисто використовувати зовнішній продукт і якраз перед сном, тому що саме тоді він зможе якнайкраще всмоктатися в шкіру і показати всю свою ефективність.
So phase one will be month 1, 2, and 3.
Тож, фаза 1 – це місяць 1, 2, 3, перші 3 місяці.
And month 4, 5, and 6 will be the phase two.
І місяці 4, 5 і 6, відповідно, це буде вже фаза 2.
So here, nothing changes a lot. You continue with the application of the Hair Plus from the outside once per day in the evening.
Змін буде небагато на другій фазі. Ви продовжуєте використання зовнішнього Hair Plus на ті ділянки, які необхідно, один раз в день.
The only change is that one single oral dose per day will be used.
Єдина зміна – це те, що один раз внутрішній препарат приймається в розмірі однієї дози, а не подвійної, як це було при фазі 1.
So this concept is made for 6 months of use.
Тож ця концепція, вона розроблена на 6 місяців використання.
And at the same time, if you want to go on and go ahead with using that product, you can definitely do it because this is perfect also for the long-term use.
Але якщо ви хочете продовжити використання після 6 місяців, то, будь ласка, зелене світло, тому що він рекомендований саме для довготривалого використання.
So it is an easy daily routine that supports your hair from the inside and the outside.
Це досить легка така щоденна рутина, щоденні дії, які ви можете виконувати для того, щоб відповідно ці два кроки, зовнішній догляд і внутрішній, виконувати.
Please be patient because hair takes a bit longer than skin, for example, or nails. <laughs>
Будь ласка, будьте терплячі, тому що саме волосся потребує більш уваги і трошки більше часу, ніж, наприклад, шкіра.
So please stay consistent when using it. The first results can be awaited after the use of 3 to 4 months.
Тож будьте послідовні, тому що перші результати можна очікувати саме після використання, після проходження цих двох необхідних фаз.
So <clears throat> now let's check the results from our focus group.
А зараз давайте подивимось на результати з нашої фокус-групи.
Because of course, before we show you a product or bring a product into the market, we of course make a focus group and check how the results are.
Тому що, звісно, перед тим, як ми заводимо якийсь продукт на ринок, ми маємо протестувати, які можуть бути результати.
So here you can see 83% saw noticeable hair growth.
Ми бачимо, що у 83% відсотків наших учасників фокус-групи вони помітили значний ріст, значне покращення стану волосся.
73% had less hair loss.
73% відмітили зменшення випадіння волосся.
And 73% said that their hair felt thicker after using their products.
Ну і відповідно 73% сказали, що волосся помітно погустішало.
So, <clears throat> of course, when we use it in a consistent and patient way, we will see results like that you can see right here on that slide.
Ну і ще раз, якщо ми використовуємо цей продукт послідовно і терпляче, то тоді ми можемо побачити результати, схожі на те, що ви зараз бачите на цих примірах фотографій.
And this is just after 6 months.
І це все якраз після саме 6 місяців.
So we've also got testimonials and user feedback for you, of course.
Ну і, звісно, ми приготували відгуки, відеовідгуки для вас.
So you have seen what we can achieve with our Hair Plus on the pictures and also the focus group.
Тож ви зможете побачити, що було досягнуто завдяки нашому Hair Plus на цих фото нашої фокус-групи.
But now we really want to hear feedback from the field, from people out there who tried it and people who gained more confidence, more life quality thanks to this hair set.
Але, звісно, важливо почути саме наші польові відгуки від наших людей, які використовували цей продукт, і чия самооцінка була значно покращена, як і стан волосся.
And this is what we're checking right now.
І це ми зараз з вами подивимось.
Вітаю, друзі! Я Світлана Глотка, і я щаслива людина. Бо майже 6 років тому я знайшла Фітлайн, і він реально змінив моє життя. Я п'ю практично всі продукти. Моя найулюбленіша баночка – це Activize, але сьогодні не про неї. Сьогодні я хочу вам розповісти ось про таку маленьку бутилочку Hair Plus. Це продукт саме для волосся. Його не було в Україні, я купила це в Німеччині. Справа в тому, що стреси не проходять просто так, вони зараз усюди. І я так помітила, що ось трохи якось звільнилося місце. І я просто почала ось це мазати. Сьогодні була у перукаря, вона каже: о, а тут же є що стригти. Ну це ж класно.
Пробуйте. FitLine реально працює. Вам точно сподобається. Всім здоров'я, всім FitLine.
Друзі, всім привіт! Я Володимир Мисенко, являюсь партнером компанії PM International і вдячним клієнтом лінійки FitLine. Вживаю цю продукцію майже 6 років. 3 серпня буде 6 років. І сьогодні хочу вам розповісти про один чудовий продукт. Називається він Hair Plus. Я придбав його в Німеччині 5 років тому і почав використовуватися. Це продукти для відновлення нашого волосся. А ви знаєте, що зараз на стресі у багатьох людей є з цим великі питання. І це питання було вирішено з моєю залисиною. Ви побачите фото чуть пізніше в цьому ролику. І я вам дуже раджу прочитати, як правильно використовувати цей продукт. Там два їх ідуть, які вживаються в ранковому коктейлі і котрим користуємося конкретно, втираючи в наше волосся. Ці два неймовірно потужних продукта, котрими я використовував на протязі 3 місяців, дали шикарні результати. Дуже раджу кожному з вас купити і продегустувати на собі. І побачити, як ці продукти шикарно працюють. Всім FitLine і всім гарного дня!
So you have heard it from people you may know out of the field, which are super happy.
Тож ви почули це від людей, яких ви, напевно, точно знаєте з поля, з нашої структури, і вони дуже щасливі.
So see for yourself, fall in love with your hair again, and say hello to well, new confidence with the FitLine Hair Plus set.
Тож я бажаю вам наново закохатися в ваше волосся і відчувати набагато більше впевненості разом з нашим Hair Plus.
So take advantage of the special offers we have here today.
Також скористайтеся нашими особливими пропозиціями, про які ви зараз почуєте.
And with that, I say thank you very much from the bottom of my heart. It was an honor to speak for you guys here today, and I will give the word back to Masha right now.
Тож я дуже вдячна за цю можливість виступити сьогодні перед вами і розповісти вам про цей продукт. І я передаю слово нашому sales-директору Марії. And thank you, Gusti, for your excellent presentation of this new product. Thanks a lot.
Thank you.
Thank you, Gusti. It was really such an incredible presentation. Thank you so much. And more and more hearts from Ukraine for you, special for you. Я безмежно вдячна.